Сьогодні знищуємо спину. 6 вправ, по 3 робочих підходи на кожну. Фокус на ширину, товщину та деталізацію спини. Погнали! Перша вправа – тяга штанги в нахилі широким хватом. База для маси спини. Тягну штангу до нижньої частини живота, корпус у глибокому нахилі. Головне навантаження отримують широчезні м'язи, особливо їх верх і середина. Працюють також ромбоподібні задні дельти і як стабілізатори розгиначі спини. Широкий хват дає більше розтягнення, а рух до пояса вмикає спину по всій довжині. Контроль, ключ, без ривків і з паузою в скороченні. Спина жорстка, як дошка. Не розгинаюсь, не втрачаю нахил, тримаю в напрузі весь підхід. Друга вправа – підтягування широким хватом. Класика на ширину спини. Основний акцент на верх широчезних, також активно підключається круглий м'яз спини, великий грудний на початку руху і біцепс як помічник. Тягну груди до перекладини, лікті в сторони та вниз. Не просто смикаю, а відчуваю, як тягне спина. Амплітуда повна без скорочень руху. Контролюю спуск, не падаю, а опускаюсь. Робота на відчуття, а не на рахунок повторів. У кожному підтягуванні максимальна ширина. Третя вправа – тяга важільного тренажера по черзі. Ідеальний рух для товщини спини. Кожна рука працює окремо. Це дозволяє глибше включати широчезні м'язи та усувати м'язовий дисбаланс. Цільове навантаження на середину широчезних та трапецію. Додатково активні зубчастий м'яз, ромбоподібні та розгиначі спини в стабілізації. Сідаю глибше, впираюсь і концентруюсь на тязі ліктя назад. Рухаюсь не руками, а спиною. Пікова пауза в кінці обов'язкова. Там спина горить. Рух контрольований, особливо при поверненні ваги. Повільна негативна фаза дає більше приросту. Четверта вправа – тяга нижнього блока широким хватом. Працюємо на середину та верх спини. Широкий хват вмикає широчезні по довжині з акцентом на зовнішню частину і ромбоподібні м'язи між лопатками. Активно працює середня трапеція, а також біцепс і передпліччя як помічники. Сиджу рівно, груди вперед і тягну ручку донизу грудей. Лікті йдуть уздовж тіла і трохи назад. У піковий момент зводжу лопатки. Важливо, не завалюю корпус, не смикаю. Вся робота за рахунок м'язів спини. На виході розтягую широчезні, повністю відчуваючи, як вони тягнуться. П'ята вправа – тяга нижнього блока вузьким хватом стоячи. Змінюємо кут, змінюємо механіку і навантажуємо нижню частину широчезних. Корпус трохи нахилений вперед, хват нейтральний, вузький. Тягну ручку знизу вгору, строго по вертикалі, вздовж тіла. Головна ціль – витягнення та стискання широчезних знизу.
У роботу включаються круглий м'яз, трапеція, розгиначі спини як стабілізатори і зубчастий м'яз. Сильний ефект розтягнення внизу, пікове стиснення вгорі. Рух короткий, але потужний, корпус зафіксований, вся механіка йде за рахунок тяги спиною, а не за рахунок інерції. Шоста вправа – пуловер стоячи на блоці з широкою ручкою. Ізоляція широчезних на фінал. Працюю по дузі, руки майже прямі, корпус злегка нахилений. Основний удар отримує вся довжина широчезних, додатково підключається зубчастий м'яз, трохи трицепс і розгиначі спини в статиці. Максимально розтягую м'яз унизу і стискаю його в піковому положенні. Амплітуда велика, без розгойдувань. Цей рух добиває, прожигає, закриває тренування потужним акордом. Після цього спина забита повністю. Підпишись, якщо хочеш ще більше таких розборів.